Зараз я покажу вам, що таке яєчня. Рідкий сонях. Цибулька, очі щепулька. І до золота. Чуть не забули про помідорки, також просмажуємо. Ми не в Болгарії, тому солодкий перець. Що це? Просто знайшов на городі. І туди його. Чорний пахучий кубик. Трішки підсушимо. Хтось хотів гостренько, тримайте. Але й про часничок не забувайте. Що це? Коріандр. Чорний молотий. Кмин. І наша сіль біла. Ті самі тещини з Полтавщини. І перемішуємо. І всьому кришка. Забираємо, нарізаємо. Смакота.